Вітаю, шановні, це знову огляд Dota-reddit, і ми поговоримо сьогодні про те, як змінилася MMR-система з роками, інфляція рейтингу. Також поговоримо про смерть північноамериканської Dota 2 сцени. Ну і, звичайно, покажу вам декілька нових цікавих багів або інтеракцій, про які ви, можливо, не знали, і будете тепер знати. Ну і вгадаємо героя в кінці. Все як зазвичай. Поїхали, але перед тим, як переходити до першої теми, попрошу вас поставити лайк і залишити коментар під цим відео, і подякувати тим, хто це робить на регулярній основі. Ви допомагаєте дуже сильно просувати контент. Рухаємось, власне, до першої теми. І, власний Big 4292 Topic Starter пише, що інфляція MMR руйнує систему. Valve, будь ласка, погляньте на це. І йдуть там приклади різних нарізок з коментарів гравців професійних. От No One на першому скріні наведений, каже, що він би хотів, щоб рейтинг постійно оновлювався, щоб були якби або сезони, або його треба резетнути і поставити якийсь кап, вище якого не можна було би зайти. Ну і каже, що вже не вперше пише цю тему, але вирішив знову порушити це питання Topic Starter. Сподівається, що користувачі Reddit допоможуть поширити інформацію, бо це справді важливо. Інфляція MMR досягла шаленого рівня, бонус за перемогу не змінився, це руйнує систему. Існує величезний дисбаланс між тим, скільки MMR мають гравці, і тим, як мало вони отримують за перемогу. Через це, навіть якщо ви справді хороший гравець, вам доведеться зіграти тисячі ігор, щоб досягти рівень гравців вашого рангу, ну тобто вашого вищого рівня. Якщо ви гірше, то те саме відбувається і навпаки. Професійна сцена також стагнує. Молоді гравці втрачають мотивацію з таким величезним розривом. Крім того, навіть Гліко, це рейтинг, така система, не може належним чином підібрати пари з таким широким діапазоном MMR. Вужчий діапазон зробив підбір гравців здоровішим, а матчі справедливими для всіх. Шановні Valve, будь ласка, погляньте на поточну систему. Ми неодноразово говорили про це на стрімах і взагалі, що, ну, дійсно система рейтингу в доті була чудовою до якогось моменту, але вона застаріла. Банально, якщо ти стільки років даєш системі працювати, не виправляєш її майже або не критично впливаєш на те, що люди її аб'юзять і користуються прогалинами цієї системи, то ти потрапляєш в ситуацію, де в тебе зараз рейтинг там топовий, це 15-16 тисяч MMR. І от уявіть собі новий гравець, який приходить в дот, йому треба подолати шлях від новачка з умовними там 1500 MMR або 1000 MMR до 12 тисяч. Це просто шлях, ну, мені здається, що декількох років Як мінімум, якщо ми не кажемо там про стандартного навіть гравця, про талановитого гравця. А якщо це гравець, який просто хоче наполегливо працювати, в нього немає такого великого таланту, то це і 5 років, і більше. А хто зараз може собі дозволити так довго вриватися на професійну сцену? Я думаю, це просто нереалістично. От, тому, звичайно, ця система дуже дивна і дуже погано, що Valve не звертають на це уваги належним чином. І взагалі все, що пов'язано з рейтингом, з мотивацією гри, да, гравців, щоб вони запускали кожен матч і так далі. Не тільки професіонали, а й казуали. З мотивуванням гравців велика зараз прогалина в Dota 2. Я вже казав раніше, Кіпер Каїрос пише. Скажу ще раз, є точка, коли MMR настільки завищений, що можна зменшити MMR кожного гравця вище цієї точки, а потім знову зменшити до неї, і підбір гравців мало що змінить у тому, які гравці будуть протистояти один одному, але черги будуть швидшими. Скидання рейтингу має вплинути на цих гравців, воно має періодично знижувати MMR цих гравців нижче порогу, коли інфляція починає виходити з-під контролю. Я не знаю, де ця точка, але у Valve точно є дані, щоб це розрахувати. У всіх, хто нижче цієї точки, не потрібно скидати. Я би, до речі, тут не погодився, тому що треба ще сказати, що аккаунтів фейкових, прокачаних, забущених за гроші настільки багато, і аккаунтів на продаж, що вони просто засипають зараз ринки. Якщо подивитися будь-яку платформу, де продаються аккаунти, можете знайти аккаунти за 15-20 доларів з доволі високим рейтингом. І це неадекватно. Гарний аккаунт, чистий, що називається, аккаунт, з гарною репутацією, без смурфпула, ну, буде коштувати якихось там 30-35 доларів. Це просто мізер, це копійки для людей, які хочуть там спробувати себе на вищому рейтингу, заплативши за це гроші за аккаунт. І це теж велика проблема. Тому я би сказав, що повністю система має оновитися, і треба придумати якийсь вплив, якісь нагороди, якісь сезони, щоб максимально нівелювати взагалі логіку прокачки аккаунтів, смурфінгу цього, бустінгу цього. Та? Тобто, щоб це було, якщо це буде і буст, то це буде буст існуючих аккаунтів, а не створення масиву нових аккаунтів і продажу їх. Да? Тобто, щоб хоча б була там, якщо і був бустінг, то він був би стосовно того, що ви якийсь один аккаунт прокачуєте, бо людина хоче якісь нагороди отримати за сезон, да? А не щоб це було маса нових аккаунтів і все таке. От, я би в цей бік рухався, тому я вважаю, що вся система має бути перепрацьована, адже вона застаріла і вона зааб'южена занадто сильно, і це велика біда. Боти, які грають одні з одними, набивають рейтинги і так далі, це теж велика річ. Проблема завжди полягає в тому, що скидання рейтингу, це BHV пише, що безсмертні гравці з високим MMR раптово опиняються в тому ж лобі, що й безсмертні з низьким. Справжнє скидання рангу справді жахливе в іграх, які їх використовують. Повірте, немає нічого гіршого, ніж мати свій справжній ранг, а потім бути смурфованим, тому що гравці з високим рангом скинули свій та занизили рейтинг. Але я думаю, що ви могли б розбити на кшталт безсмертний MMR поріг поділити на два, і ви б зберегли відносні ранги, уникли випадково 16 гравців рейтингу. Ну, <clears throat> Насправді можна зробити щось у форматі ліги, тобто для вищого рангу, там для після калібровки, після скидання, подумати про те, що була якась окрема ліга для професійних гравців та близько професійних гравців, або там tier 3 сцена, tier 4 сцена, або просто гравці пабери високого рейтингу, які прорвуть оцю стіну. Тобто якийсь перший калібрувальний сезон, потім вища ліга, і як у лізі легенд ти можеш там протягом якогось сезону потрапляти, отримувати підвищення і піти до самого верхнього рангу і грати там цілий сезон, умовно, тренуючись, і пониження отримуєш тільки там, якщо ти дуже-дуже сильно програєш. Відповідно, ці будуть такі моменти, як Faceit, якщо хочете, там якийсь час вони видаляють гравців за неактивність, за те, що вони там погано грають, і якийсь момент додають гравців. Да? Тобто найкращі, хто в нижчій лізі виступає, отримують інвайти в вищу лігу. Можна про це думати і постійно це оновлювати, але це потрібно працювати, чого, здається, Valve не дуже хочуть робити. Мері Паку пише: це справді гарна ідея розглянути можливість зібрати 11-12 гравців разом у грі Higher Immortal. Є кілька відомих гриферів, які досі не забанили, про яких знають усі в цьому ранзі. Обидві команди не хочуть мати гріфера в своїй команді, тому їх включають. Їм доведеться знову шукати підходящого гравця, поки хтось їх не обере. До речі, так, була ідея там в одній з коментарів, там тренер якоїсь команди, по-моєму, російської чи якої, сказав, що було б добре розширити оцей Immortal Draft на 12 гравців, щоб, наприклад, потрапляли в лобі 12 гравців, а два виявлялися за бортом і шукали далі гру. Тобто, ну, я не знаю, наскільки це адекватно, наскільки це ок по відношенню до гравців, але це формат ліги. Як колись там були закриті ліги, ще в першій доті, і в другій, де ти пікав гравців з усього списку, хто доступний до гри, а не з 10, котрі потрапили з тобою в лобі. Тобто це теж цікава ідея, наскільки вона реальна до реалізації, не знаю, але про це теж можна подумати, щоб покращити якість ігор високого рангу. Але в мене і претензії до ігор низького рангу, тому що дуже багато цих бустерів і нюансів. Власне, напишіть, що ви думаєте з приводу рейтингу. Чи вважаєте ви, що реально щось змінити? Чи думаєте ви, що Valve воліють щось змінити? І якщо так, то, можливо, запропонуйте свої варіанти в коментарях, як ви бачите ці зміни. Рухаємось далі. Shopify Rebellion ідуть з Dota 2 сцени. Свій ростер вони розпускають. Великий пост вони написали, опублікували. Ну і одразу Одал пише: респект до ТЛО, що він намагався. Вони як організація могли б зробити більше, не могли б зробити вже більше, ніж вони зробили, але North America, тобто Північна Америка, скоріш за все, мертвий регіон. І треба визнати дійсно, що Північна Америка загалом, якщо брати останні роки, трималася в основному на якихось талантах, які приїздили з-за кордону. Це були Evil Geniuses, де не було практично у всі часи жодного представника саме США, наприклад, але були представники Північної Америки, тим не менш.
Є варіант оцей там, що Shopify Rebellion потім з'явилися і міксували різні склади, але чисто такого, наприклад, там складу північноамериканського, який би досягав великих результатів, давно вже не було. Сцена дійсно мертва. У пабліках на Північній Америці більше перуанців, аніж гравців з Північної Америки. Так здається, принаймні, і цей сервер просто захоплений. І, якщо чесно, розвитку не видно, і дота не популярна в регіоні. І я не уявляю, що з цим можна робити, окрім як знову об'єднувати Північну, Південну Америку, і тоді ми просто втрачаємо регіон і будуть превалювати сили Південної Америки, отримувати умовно більше слотів на турнірах, тому що, ну, дійсно, оцей штучний слот для Північної Америки, здається, просто вже не потрібним. І там, хто тільки на турніри не їздить, цього року навіть Бігнум, це громадянин України, поїде на The International якраз через те, що вони пройшли кваліфікацію в Північній Америці. Це абсолютне жахіття, абсолютна дивина, але так трапилось, тим не менш. Бетінг і саудівські гроші, гроші саудитів – це те, що тримає кіберспортивну доту в живих. Якщо Valve захочуть забанити бетінгових партнерів завтра, то просцена просто зникне. В цьому, до речі, теж є левова частка правди, тому що ми дійсно бачимо, що зараз сцена максимально навантажена оцими бетінгами різноманітними, не буду всіх їх озвучувати, але, ну, відсотків 50, здається, команд топового рівня мають просто назви бетінгових партнерів своїх, назви клубів, і це просто жах, це правда. Я розумію, коли є спонсори, там, коли це навіть бетінги, я нічого проти цього не маю, але коли це вже назви команд, коли це все будується на цьому, ну, важко до цього ставитись нормально і адекватно, і толерантно. Особливо, коли це ще й російські в основному, ну, добре, давайте так, вони за документами не російські, але всі чудово розуміють, звідки ростуть ноги, і більшість абсолютно з цих бетінгових компаній, вони пішли свого часу з Росії, тобто вони звідти коріннями. Але, ну, це от толерують, з цим живуть, бо вони приносять гроші в європейську сцену, не тільки в європейську, з ними співпрацюють, і ESL, і всі, хто завгодно. ESL, до речі, про арабські гроші теж так само ми бачимо, що зараз і Esports World Cup така доволі штучна історія, але вона працює, хайпу навколо неї багато, і це дійсно те, що дає якесь життя зараз доті, і кіберспорту загалом, підтримує його, ну, звідти гроші йдуть. Причини цього ми вже мільйон разів розглядали, чому та сама Саудівська Аравія вкладається для підняття своєї, як це, інвестиційної привабливості, скажімо так. Та?
багато веде перемовин з клубами, щоб вони свої офіси перевозили в Саудівську Аравію. Не всі на це йдуть, але є і клуби, які вже до цього готові, хтось навіть офіси має там. Тому дійсно, я думаю, в цьому є правда. Бетінг та гроші Саудівської Аравії зараз тримають кіберспортивну, не тільки доту кіберспортивну, але й багато кіберспорту на плаву. І що з цим робити, я не знаю. Valve, вочевидь, умивають руки максимально, тому що навіть Інт вже, ви бачите, що немає такого хайпу, немає тої складної системи з призовим фондом. Ми просто зараз маємо турнір вчергово, я думаю, будемо мати турнір на 2-3 мільйони доларів, якщо не менше. Стартовий призовий вже, здається, записаний 1 600 000. От, тому дуже дивно це все спостерігати, і дійсно маємо констатувати, що Північна Америка просто помирає як ігровий регіон, і мені здається, що це каскад подій, які на нас очікують, не тільки Північна Америка помиратиме, але і багато інших регіонів, я думаю, скоро просто зникнуть. Залишиться зовсім там якась Росія, українці будуть грати, і все. І здається, що європейці вже теж не особливо багато грають в доту. Баг з купівлею Дасту. Переходимо до багів. Крейвен пише, що він поставив Quick Buy 2 дасти, нажав, щоб вони автоматично купилися, і йому купило 42 дасти. Будьте уважні, якщо таке трапиться з вами, будьте обережні. Дійсно, якщо ти якусь річ, яку можна безкінечно купувати, поставиш в buy оцей, не є така функція, як покупки, коли в тебе з'являються гроші. Коли ти клікаєш у заплановані покупки, там малюються такі монетки, і воно буде їх купувати просто, здається, безкінечно. От він каже, що він поставив 2, а воно купило 42. Тому будьте обережними, от таке трапилось з паном Топік-стартером. Наступний момент. Марс, лінза показує дистанцію. Ну тут насправді знову черговий баг. Це не тільки з Марсом працює, я би на це не звертав так багато уваги, але уточню, що так, дійсно, лінза показує дуже дивно спели деякі. Наприклад, God's Rebuke Марса, він не має збільшуватися з лінзою, тому що лінза впливає на cast range, тобто ви можете кастувати з лінзою God's Rebuke, знаходячись трошки там, ну, умовно, можете далі натиснути на кнопку, і він раніше кастанеться. Але AOE God's Rebuke, воно не збільшує. Щоб збільшити AOE, вам потрібно зараз купувати Глейпнір. От, і тут дійсно про це одразу коментарі пишуть, що це не cast range, це не skill range, AOE for Mars Rebuke, так само як з Дагером, є Global Cast Range, але ти тільки стрибаєш 1200 range. От, це правильне пояснення, тобто тут всі пишуть, що cast range це не AOE, але треба було б, до чого це, що будьте уважними, це треба пофіксити, тому що дійсно лінза би не мала показувати отак скіл, що він збільшується. Ну, просто цього фізично не мало би бути. Він мав би залишатися сталим і не малюватися отак, от, що він там за рейнджу виходить і так далі. Це просто дивно.
От, тому на це увагу звертаємо. О, ще один цікавий баг, насправді, який я помітив. Тут Topic Starter Material Co 7668 написав, що коли Legion Commander з твоєї команди натискає аганімну дуель, то чиста шкода і не БКБ, Пірса чи спели не завдають ніякої шкоди. Лазер, Чакрам, Whirling Death, Purification. Дійсно, це дивно. От ми бачимо зараз без аганіму Легіонка дала дуель, Тінкер просто заплював ворога лазерами, і Легіонка померла. А от аганімна дуель від Легіонки, подивіться, Тінкер дає лазери з чистою шкодою, і вони просто не завдають шкоди. Жодної. Абсолютно. Подивіться. Ефект лазеру накидається і все. І я думаю, що це бажина старих часів, колись переробляли Ultimate Легіонки, пам'ятаєте, там був момент, що обидва герої були в Magic Immunity, обидва герої отримали на 50% менше шкоди, наприклад. І от зараз ми бачимо, що якісь, напевно, залишки цього коду, вони створюють от таку проблему. Не знаю, з чим це пов'язано. Та, і тут насправді про це і Жопчко пише, і багато коментарів. І от Кало Кохан 117 пише, що це вже було зарепорчено декілька разів, і він думає, що Valve занадто зайняті тим, що працюють над наступним Dota 2 івентом, щоб фіксити прості баги. Будемо сподіватися, що він хоча б в цьому правий. Так, ну і остання рубрика наша, друзі, як зазвичай. Будь ласка, вгадайте героя в коментарях, хто, на вашу думку, має таку збірку, а я вам десь за декілька днів в коментарях напишу правильну відповідь і закріплю її у Ютубі. Тому пишіть, відповідайте, відгадуйте. Ну і, звичайно, залишайте коментарі на задані теми. Дуже цікаво буде послухати і почитати, що ви взагалі вважаєте з приводу рейтингової системи, з приводу смерті регіонів в Доті і компетитів загалом. І все оце. Велика вам подяка за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався контент. Якщо так, то ставте лайк. Хай вам щастить, будьте здорові. Па-па.